Здравствуйте, добрий день. Слухайте, так як і казала, п'ятдесят три дня пройшло, я в Будапешті, в аеропорту. Ніколи тут не була. Великий, дуже великий. Я не виспалась, стрес, істерика і нерви, бо аеропорт великий, дуже великий. Паспортний контроль маленький, людей багато. Тяжко, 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 але нормально, все пройшла. Жду следующий льот, бо в мене три буде. Хотіла чотири сказати, ні, <laughs> три буде. Це з Варшави в Будапешт, з Будапешта в Абу-Дабі і третій. Аби получилося. З Абу-Дабі в Індію. Бо, коротше, слухайте, який прикол, е, не можу, не можу, не можу, що я не можу? Не можу зробити чекін. Чекін не можу, коротше, задолбалася. Е, Із-за стресу якось голова взагалі не варить. Так що не можу зробити чекін, буду вже розбиратися в Абу-Дабі, що там і як, чого не можу робити. Якщо що, то прийдеться платити гроші за чекін на сто... стойки реєстрації. Ну, коротше, побачимо. Так що, ребята, добро пожаловать на блог. Я знаю, ви ждали мого, мого блога, вашого любимого блогера Анічку. Добро пожаловать! Побачимося вже в Абу-Дабі. І так, я добралася до Абу-Дабі. Білети ще не отримала. Мужчина сказав після дванадцяти прийти. Ну нічого, нічого, дивіться, яка очередь, божечки. А я ще не попала в Індію. Але прикольно, всі які-то такі культурні, дай Бог, щоб воно так і було. Так що сижу, жду, не можу нічого поїсти, а я така голодна, бо вся їда після чекіна. Ну що, купила воду, буду пити воду, да? Треба ще дві години підождати і потім буду їсти. Коротше, Емірати можна вважати засчитаними. Моя нога ступила на вулицю, я вийшла, бо я замерзла в аеропорту. А тут так тепленько, божечки. Хоч бери сюди, приїжджай і подивися цю країну. Ну, в принципі, прикольно. Прикольно. Люди милі, їсти до сих пор не дають. Але ну що ж, чекаємо. Ще двадцять минут і мене пустять на чекін. Нічого, все буде нормально. Так що все, засчитано. Походила, походила. Ну.
Красота. Щоб ви понімали, я так їм действую на нерви, то капець. Уже всі індуси мене знають, бо я хожу оце отут туди-сюди, туди-сюди. Хожу, брожу, вони вже знають, куди я їду. Бо я кажу: "Пустіть мене в duty free, бо я голодна". А вони не пускають. Уже мужчинка на security вже улибається, коли я проходжу. Я, я возьму своє. Настойчивость побеждает этот мир. Іду ще раз підійду. <laughs> Опять напомню, що я в Mumbai лечу. Итак, моя еда за дев'яносто злотих. Тістечко, чай і салат. І я надіюсь, що воно буде того, даже не того варте, а просто, що воно буде вкусне. Короче, отак гарно. Но я голодна. Що маємо, то маємо. Ми, як я люблю казати, з багатої сім'ї, і можна їсти салат за дев'яносто злотих. Здравствуй, Індія, я приїхала. Клас, та ти що? Коври, ескалатори. Клас. І тільки я одна біла. Нормально так. І всі чоловіки. І так, щоб отримати візу, треба знайти становисько своє. Там, де буде написано "заграничний турист". А то так. О, тридцять два пункти, значить, Indian passport. Ну, індійців багато. Ну, класно, класно. Интересно. Хожу, брожу, шукаю выход. Великий аеропорт. Нічого не понятно. О, бачу exit. Так що зараз саме головне знайти таксі. Ой-ой-ой, скільки людей. Я вже бачу цю очередь. Божечки, я вийшла. Як тут тепло, як тут вкусно пахне. Офигеть, мені нравится. Ой, дивіться, пальми. Ну чим не Дубай? Ну, крутяк, просто крутяк. Итак, стою на остановке, жду автобуса. Буду добираться сейчас в центр города. Прикольно, сейчас на автобусе покатаюся. Ну, крутяк. Ну, Індія, Індія удивляє. Красиво, пальма. Їду автобусом за п'ять рупій. Жіночка білетер. Клас. Їдемо. Прикольно, ще на автобусі покатаюся в Mumbai. Крутяк.
Ну і по традиції треба поїхати тук-туком. Клас! Тільки недавно дивилася в кіно про це. А тепер сама їду. Ви що, ви що, адреналін. Ну, може бути, коли-то я навчусь, ой, торгуватися. Але зараз я їду, прервалася, бо провіряла. Зараз я їду тридцять кілометрів, значить, за сорок злотих. Так от, от так от. Мене до мого отеля не довезуть. Їду тепер на машині. Подивимося, що воно там буде. Слухайте, історія про те, як мене конкретно обдурили. Конкретно. Я вам показувала, що я їду, значить, з тук-тукером за сорок злотих, да, така рада, класна. Він мене пересадив у цю машину, значить. Получилось так, що він мене тупо обдурив, бо він забрав гроші, сказав, щоб йому я заплатила, а, типа, а у цьому я нічого платити не буду. А цей мужчинка включив таксометр, значить, працює. Я дивлюся, що то не альо, вообще не альо. Слава Богу, що мир не без добрих людей, а я, як каже моя бабця, з язиком, що добалакаюсь, познакомлюся, коротше, познайомилася з індійцем. Він мені прям капець як помог. Я йому позвонила, він, значить, е, почав балакати з цим мужчинкою. І, коротше, <laughs> я узнала, що мене обдурили на сорок злотих. Ну нічого, нічого, все возвращається. У мене украли, а мені прибуде більше, нічого, буває, перший раз в Індії теж возможно. Ну прикол в тому, що я ну чула жопою, просто чула, що будуть мене обдурювати. І тільки вийшла з аеропорта, вже обдурили. Ой, ну нічого, подивимося, як закінчиться ця історія. Зараз їдемо в офіс до мого знайомого.
Добрий день. Я проснулася після того, як ми... Ні, не так. Розказую, як все було. Я приїхала, пішла спати, бо я задолбана, так уставша. Коротше, ми приїхали до мого друга. Друг, значить, не, не остання людина в Індії, <laughs> як оказалося. То, то слухайте, приїхали, водитель так іспугався, так його, так перед ним вибачався. Коротше, що в итоге я нічого не заплатила за оцей другий маршрут, то безплатно доїхали, дуже сильно ізвинявся. Ну, слава Богу, серйозно, слава Богу. Знаєте що? Я до цього не готова. Тут так жарко, а в мене віщей немає культурних, щоб виходити на вулицю. Тут плюс тридцять.
Oh my God, oh my God. Ну нічого, нічого, зараз піду подивлюся в конце концов. Поспала, полежала, треба тепер піти і поїсти чи що.
Значить, вийшла з отеля. Вийшла з отеля, іду до індійських ворот. Ну, подивимося, подивимося, як то воно так буде. Ну, в принципі, в принципі, зелено, зелено, інтересно, красиво, странно, необычно, грязно. Що я можу вам ще сказати? Он мужчинка відпочиває, значить, на мана так. Это India, детка. Здравствуйте. Переходимо дорогу. Саме головне, щоб я ще знайшла дорогу назад, а то все фігня. Ну, але з того, що я бачу, що в мене е, дванадцять минут пішком. І я якби, в принципі, живу в самому центрі. Так що подивимося. Ні, ну то, що тут багато зеленого, то це взагалі великий плюс. Клас. Знаєте, кажуть, що Індію можна або любити, або ненавидити. То я вам можу сказати, що у мене поки що п'ятдесят на п'ятдесят. В принципі, мені нравиться тут гарно, але та ситуація, що наманали, ну то це, це неприятненько, це неприятненько. Опачки, от это я вийшла красиво. Ще я вам покажу. Порт. Порт, порт, порт. Ну, гарно. Звідси. Ні, не так. Як, якщо, якщо ви тут і хочете поїхати на е, Слоновий остров, то якраз отсюда, он оттуда ідуть, відправляються кораблики, а остров знаходиться далеко-далеко-далеко он там. І, в принципі, я не знаю, чи я туди хочу, бо я бачила вже. О, мужчинка що-то продає, але ми пробувати не будемо. То, в общем, то я не знаю, чи я хочу туди, чи не хочу, бо там, в принципі, тільки піщера, а я бачила, як вона виглядає на відео. Ні, ну знаєте, це зараз звучить, а мені кума розказувала, да? І я не хочу туди. Ні, ну серйозно. Це таке п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо в мене буде час, то я, можливо, поїду. Якщо ні, то я туди не поїду. І, в принципі, значить, індійські ворота гарні і їхній красивенний отель. Ноч в якому коштує шість тисяч злотих, так що сьогодні я сплю в своєму отелі, всьому коли та потом
Не сьогодні. Але, але гарно, гарно. Ой, скільки мужчин, і всі на мене дивляться, і опять що то продають. Ну, стрітфуд у нас буде в следующей, даже не в следующей серії, а в следующем городі. Так що якось так. Тут, кстати, на цю, на цю площадь, в принципі, е, впускають тільки після перевірки. Е, бо, щоб не збрехати, по-моєму, в дві тисячі восьмому році тут був атак. Е, оці пакистанці напали, значить, і були великі е, пошкодування, і, в принципі, багато умерло людей. Якраз е, попали, не попали, а якби розстрілювали людей е, якраз в цьому місці. Так що осторожность превыше всего. Оце я понимаю, оце, оце вона, оце Індія. Клас. Ну дивіться, божечки, це, це прикольно. Знаєте що? Я тут просто без, безстрашна. Переходжу дорогу, як будто би своя. Люди думають, кричать, навіть не думають, а кричать: "Мадам, мадам, осторожно!" А мадама фігачить просто. Мама, я осторожно, серйозно. Так що йду гуляю. Треба щось знайти поїсти, бо поїла зрана невкусно. Так що треба і справляти. Ну, не Таїланд, але кокос є. Добре, дорога в Індії переходиться так. Переходимо. Тут, спасибо, є ще світлофор, який працює. Намана. Якось справляємось. Іду в красиве місто, іду в музей. О, у цю штуку хочу попробувати. Це тростниковий сахар, то есть, ну, сок роблять. Але не сьогодні. Не сьогодні, бо я тільки приїхала і в перший день я пробувати не хочу. Але я попробую, попробую. Бо воно, кажуть, дуже вкусно, що треба. Даже відео передає атмосферу Mumbai.
Тут хочеться знімати усе, просто все хочеться знімати. Ну воно все якось так по-іншому. Автобуси без дверей і без вікон. Нормально я таким їхала. Даже сиділа. Яйця продають. Мужчинка підійшов, хлопнув один одне, та й пішов. О, оця штука. Блін, забула, як вона називається. Забула, серйозно. Але я її на вулиці пробувати не буду, я її попробую в ресторані. О, чай п'ють. Вкусняхи продають. О, тут, що я замітила, коротше, тут так прикольно, що вони продають а, огурки. Просто огурці порізані, і ти підходиш, хочеш огурця, то пішов собі простенько і з'їв, чого б і ні. Боже, ну гляньте, яка архітектура. Це у них, значить, осталося після а, англійців. Но архітектура заворажує. Ідемо, значить, з ребятами просто по дорозі. Тут є якби е, тропінка, да, для пішоходів. Но ні, ми йдемо по дорозі, чого б і ні. Брать своє від житті, то брать все своє від житті. Машини їдуть, ми йдемо. Блін, ну тут так класно, я не можу. Але радує, я вже побачила двох туристів. Так що я не одна на цілу Індію. Значить, я його побачила. Значить, а, дворец центральне. Ща я вам скажу. А, боже, вилетіла з, з, з голови. Railway Station. Ну давайте. Скажіть мені, вокзал, вокзал. Коротше, це вокзал центральний. Боже, який він красивий. Він шикарен просто. Коли-то він називався вокзалом Вікторії в честь королеви Вікторії. Так як я вам і казала, що типу, тут а, було дуже багато а, бритійців. Вокзал. Воу-воу-воу. Песик. А тут, значить, ми зараз з вами підійдемо до того місця, де знімалась последня часть з «Мільйонера в трущобах». От именно на цьому вокзалі, де-то на одній із платформ тут знімався це кіно. Знімалось це кіно. Клас! У мене стільки емоцій, ну бо я стільки год сюди хотіла потрапити і в конце концов потрапила.
Я поки що ще очкую їздити на поїздах, но, возможно, це і зміниться. Да, і, короче, тут, я ж кажу, було снято це кіно. Ну, то есть, последня а, часть його, концовка, ну. Я зараз знімаю це відео, а воно вже виглядає як кіно. Як тільки що я казала, що Індію можна любити або ненавидити, то так само я зараз іду, і тут пахне обалденно, а делаю шаг і воняє, як не знаю де. І тут зараз так е, по, очері... по, по очереді, блін, ну, це таке якесь дивне відчуття, ну, то есть відчуття, бо йду, а то благовоння пахнуть, а то яка-то вкусна їда пахне, або не сильно вкусна їда пахне. Перш... Ай-яй, ударилася, ауа, об мотоцикл. Ауа. А, так і в общем, рука болить. Але, але таке перший раз. Ось, от щас іду, чаєм пахне. Щас мандаринками. Ну, мужчинка чай робить. Але то, що вони йдуть медленно, це правда. Везде на відео розказують, типу, що вони ходять медленно. Тут я согласна. Вони можуть летіти, а потім хопочки, все, що то хто-то де-то остановився, то усі останавливаються, і можна просто, якщо не дивитися, можна в чию-то спину так хопочки головою, і все. Это Індія, детка, Індія. А це, значить, моя вуличка, і щоб пройти прямо, там буде мій отель. Ну, треба постаратися тут пройти, бо я живу на самій, самій популярній вулиці. Тут є все. Одежда, цепочка, косметика, є все. Хай! Хай! Я в знаменитом Леопольде. Із книжки Шантарам.
Знаєте що? Я зараз в тому кафе Леопольді з книжки Шантарам, і це кайф, просто кайф. Я ніколи не думала, що я сюди попаду. Тут знімати нельзя, я так втихаря знімаю. Но, блін, представити, що от именно та книжка, та історія, яку я читала,
Це це місце! Офигеть, просто, просто клас. Ви, ви розумієте, от іще раз доказательство того, що мечты збуваються. Я така довольна. Але я хочу сказати, що індійська їда поки що мені не нравится. Такое собі. <laughs> Не знаю, в Польщі індійська їда повкуснее буде.